Немов молитва всі твої рядки, а в них туга, туга і стільки болю. Вони пророчі стали крізь віки, ти ніби знав тоді про нашу долю. Ти в душах сіяв мужність і добро, і так любив безмежно Україну. Лани широкополі і Дніпро, свій тихий рай і мову солов'їну. Ти, як ніхто, боротися навчив, з колін вставати, хоч немає й сил, за волю й честь кріпацького народу. Твій заповіт і досі на устах, а в ньому ти і доля України. Вона живе і далі у сльозах, ніхто не зміг піднятися з руїни. Страшна війна, мов пекло на землі. Загиблі душі, знов пролиті сльози, та знай, Тарасе, ще настануть дні, всю кров омиють чисті роси. Немов молитва всі твої рядки, а в них туга, туга і стільки болю. Вони пророчі стали крізь віки, ти ніби знав тоді про нашу долю.